Кожна біда несе в собі насіння рівноцінної або навіть більшої користі. На перший погляд це звучить парадоксально. Але саме так пояснює автор, наші біль, невдачі, втрати і труднощі – це не випадкові неприємності, а необхідна частина нашого розвитку. Саме вони стають випробуваннями, які формують нас, перевіряють нашу силу і дозволяють рухатися далі. Успішних людей відрізняє не відсутність проблем. Вони так само зустрічають перешкоди, як і всі інші. Але ключове – їхня реакція. Вони не дозволяють труднощам зупинити себе. Навпаки, використовують їх як спосіб розвинути витривалість і мудрість. Для них перешкода – це не стіна, а тест. І якщо вдуматися, у цьому є величезна різниця. Бо саме від інтерпретації подій залежить, якими ми стаємо. Дуже важливо зрозуміти різницю між двома поняттями – поразка і невдача. Більшість людей використовують ці слова як синоніми, але вони означають зовсім різні речі. Поразка – це подія. Це об'єктивний факт. Ви не отримали підвищення. Ваш проєкт провалився. Стосунки закінчилися. Це зовнішня реальність, яка вже сталася. Вона тимчасова, вона може бути болючою, але вона не визначає, хто ви є. Поразка – це, по суті, зворотний зв'язок від світу. Сигнал: цей підхід не спрацював, потрібно спробувати інакше. Подія і крапка. Невдача – це зовсім інше. Це внутрішній стан. Вона починається там, де ви з поразки робите висновок про себе. Ви говорите «я невдаха». Тобто з конкретної події створюєте ярлик для своєї особистості. Це вже не факт, а інтерпретація. І головне – це вибір. У момент між подією та вашою реакцією ви вирішуєте, чи залишиться поразка просто досвідом, чи перетвориться на невдачу. Це проміжок, де вирішується доля. Уявіть ситуацію. Двоє людей відкрили кав'ярню. Через півроку бізнес збанкрутував. Факт – поразка. Подивимося на реакції. Перша людина каже собі: я так і знав. Я не бізнесмен. У мене ніколи нічого не виходить. Я невдаха. Вона інтегрувала подію у свою ідентичність. І в результаті ставить на собі хрест.
Друга людина реагує інакше: окей, ця стратегія не спрацювала. Можливо, була погана локація, занадто високі ціни чи слабкий маркетинг. Які уроки я можу винести? Вона відділила подію від себе і перетворила її на джерело досвіду. Це дві протилежні реакції на один і той самий факт. Висновок простий: поразка – це те, що з нами відбувається. Невдача – це те, як ми на це реагуємо. І саме в цьому полягає наша влада. Ми не можемо завжди контролювати події, але ми повністю контролюємо власну реакцію. Це означає, що будь-яка поразка може залишитися уроком, а не вироком. Щоб ще глибше зрозуміти цю ідею, автор наводить кілька аналогій. Перша – річка. Вона завжди шукає шлях найменшого опору. Якщо є камінь або пагорб, вода огинає його. Здається, це логічно, але результат такий: русло річки стає довгим і звивистим. Вона витрачає набагато більше часу, щоб дістатися до океану. Так само і людина, яка постійно уникає труднощів. Вона уникає серйозних розмов, відповідальності, напруженої роботи. В результаті її шлях до мети стає довшим, менш ефективним, а характер – слабшим. Кривий тут означає не обман, а саме неефективність і нездатність використати свій прямий потенціал. Друга аналогія – м'язи. Якщо ви хочете бути сильними фізично, ви йдете в спортзал і піднімаєте вагу. Без навантаження м'язи не ростуть. Більше того, без опору вони слабшають, атрофуються. Розум працює за тим самим принципом. Йому потрібні тренування. І ці тренування – це наші проблеми, виклики, конфлікти. Саме вони змушують нас мислити, знаходити нові рішення, ставати гнучкими і сильнішими. Життя без проблем – це життя без інтелектуального і духовного фітнесу. І результат очевидний – слабкість. Сам автор навіть говорить, що його власна філософія сформувалася саме завдяки труднощам. Вони змусили його думати, аналізувати і шукати нові підходи. Тобто без них не було б зростання. У цьому сенсі труднощі – не покарання, а необхідна умова розвитку. Звідси виникає наступне запитання, які саме внутрішні м'язи нам потрібно тренувати. Тут на сцену виходить самоаналіз. Автор стверджує, що чесний погляд на себе – це найвигідніша інвестиція. Бо він приносить дивіденди у всіх сферах життя. По-перше, економія часу та енергії.
Коли ви знаєте свої слабкі місця, ви перестаєте наступати на ті самі граблі. По-друге, ви приймаєте кращі рішення. Усвідомлюєте свої схильності, наприклад, до прокрастинації чи до страху ризику, і коригуєте поведінку. По-третє, відбувається особистісне зростання. Бо ви не можете виправити те, чого не визнаєте. Тільки чесність із собою дозволяє перетворити слабкість на силу. Звісно, такий процес болючий. Легше звинувачувати долю, інших людей чи обставини, ніж подивитися в дзеркало і сказати: «Я недисциплінований. Я кидаю справи на півдорозі. Я надто гостро реагую на критику». Це вимагає мужності. Але саме ця мужність і стає фундаментом справжнього розвитку. І останній важливий момент, який виділяє автор. Єдина сфера, де ми маємо абсолютний контроль, це наш розум. Ми не можемо керувати економікою, погодою, минулим чи думками інших людей. Але ми можемо контролювати те, на чому фокусуємося, які думки плекаємо, а які відкидаємо. Це наша найбільша свобода і водночас найбільша відповідальність. Автор наводить просту метафору: розум – це магніт. Якщо він негативний, то відштовхує можливості, людей і навіть добрий настрій. Якщо позитивний, притягує людей, які на одній хвилі, нові шанси, ідеї. Позитивне мислення – це не наївність, а практичний інструмент. Але важливо розуміти, воно не з'являється саме собою. Це праця. Щоденна і свідома. Бо навколо нас море негативу, новини, скарги, невдачі. Якщо не докладати зусиль, наш розум автоматично сповзає у негатив. Лінія найменшого опору працює і тут. Щоб підкреслити цю ідею, автор наводить приклад зі своєї книги «Думай і багатій». Перший рукопис він написав у пригніченому стані, під час Великої депресії. Коли перечитав, зрозумів, що текст вийшов занадто негативним і не буде мати успіху. Він не змінив жодного слова. Просто ще раз переписав весь текст від початку до кінця, але вже перебуваючи у позитивному, натхненному стані. І саме ця версія стала світовим бестселером. Висновок очевидний. Наш внутрішній стан безпосередньо впливає на результат будь-якої нашої роботи. Отже, головні ідеї можна звести до кількох пунктів. Поразки неминучі, але невдачі існують тільки тоді, коли ми самі визнаємо їх такими. Труднощі – це тренажери, без яких ми слабшаємо. Чесний самоаналіз – це фундамент, на якому будується розвиток. А розум – це магніт, який або притягує, або відштовхує залежно від нашого стану.
І якщо узагальнити все сказане, ми не можемо уникнути проблем, але можемо навчитися використовувати їх для свого зростання. Ми не можемо завжди контролювати події, але завжди можемо контролювати свою реакцію. І саме в цьому полягає справжня сила.